5 грудня Україна відзначила День добровольця. В Зміївському будинку культури привітали людей, що обрали таку шляхетну роботу. Добровольці, а в останні роки все частіше можна почути трансформоване з англійської волонтери, це люди, які витрачають свій вільний час на благо суспільства. Сфери діяльності, в яких можна побачити безоплатну роботу добровольців, й насправді численні й різноманітні. В Шелудьківському ліцеї навчається близько 300 учнів, з них 35 – волонтери. Вони допомагають інвалідам, ветеранам війни.
Ми ніколи не приходимо з пустими руками. Ми завжди їх вітаємо, бо кожен день для них це свято. Йдемо, купуємо в магазин щось, або цукерки, або ще щось. Ну, квіти ми обов'язково приносимо. Ми допомагаємо, ми питаємо, там, що вам допомогти. Якщо говорять там, давайте нам там двір загребемо, ми в селі живемо. Ми допомагаємо завжди, ніколи не відкидаємо їхні бажання.
Віту Чуб сьогодні нагороджують грамотою. Волонтерів Зміївського району привітали заступник голови районної ради Олена Пилипенко та керівник апарату райдержадміністрації Оксана Приймак. Вони також не забули сказати декілька слів про тих людей, які потребують допомоги – інвалідів. Ці люди проявляють неабиякі якості, мужність і наснагу до життя.
За дорученням голови Зміївської районної державної адміністрації дозвольте мені привітати вас із Днем інваліда і Днем волонтера. Відзначаючи Міжнародний день інваліда, ми засвідчуємо, що люди з обмеженими фізичними можливостями потребують особливої уваги. Соціальні ініціативи президента передбачають, що людям з особливими потребами необхідно створити особливі умови для того, щоб вони могли самореалізуватися. Їм необхідно забезпечити доступ до гідної освіти, до робочих місць. Україна приєдналася до Конвенції Організації Об'єднаних Націй про права інваліда. І тим самим держава взяла на себе зобов'язання і дотримати умови цієї конвенції. Дозвольте побажати вам життєвої наснаги, життєвої енергії, здоров'я, добробуту.
Ветеранами та інвалідами у Зміївському районі опікується багато організацій. Одна з них – це Рада ветеранів. Михайло Ковальов, голова організації, розповідає про практичну діяльність волонтерів Зміївського району.
Поки є люди, які потребують допомоги, ми там і працюємо. Звичайно, на першому плані у нас інваліди, ветерани Великої Вітчизняної війни. Саме до них більше прикута увага. Але кожен, Чи сусід сусідові, чи знайомий знайомому. Кожен потребує допомоги, і добре, коли на це відгукується. Я просто завдячую людям, які беруться за це добровільне діло і виконують його з честю і порядно. Дуже приємно було знати, що в кожній навчальному закладі працюють волонтерські загони, є рухи волонтерські, і беруться діти, беручки в цьому. Ми знаємо, що вони активно прибирають території населених пунктів, вони доглядають за братськими могилами. Крім того, вони перші помічники у наших ветеранів. За це велике їм спасибо і думаю, що ця наша співпраця буде тільки більш міцніти і зростати.
Також на базі районної ради ветеранів існує близько 10 вокальних ансамблів. Для ветеранів та інвалідів постійно влаштовують концерти і залучають їх до художньої самодіяльності та культурного дозвілля.